Зараз.
Можеш ще висунутися. Там ззаді стопи горять.
А де інша машина поїхала?
Яка?
Ну, їх же дві виїхало з завода.
Друга пустишка.
Друга пустишка. Це явно со спиртом, наверное.
Ну да, вони типа думають, що вони наїбали.
Понял. Интересно водителя заснять, хто там їде. Міліція вже на під'їзді. Там же ж десь пост стоїть.
Та є. Визвали.
Маєш.
Визвали, там перекрили дорогу.
Ну, мали перекрить, зараз побачимо.
Супровід їде, бач?
Да. Слухай, вони вже поняли, що ми їх переслідуємо.
Да, вони вже нас побачили.
Глянь, ні одного габаріта нема, ні номерного знака, нічого.
Та вони спеціально прикрили. Щоб не було видно.
Слухай, у мене підсвітка лупашить, не буду палево создавати, бо вони бачать, що я знімаю.